Звичайно, є галузі, які постраждали більше, ті, що менше, але питання навіть не в самих галузях, а в тих бізнесах в рамках галузей і регіонів, які змогли втримати ситуацію і навіть наростити об'єми. Якщо традиційно так вважається, що ай ті мало постраждати найменше, наші дослідження вказують, що і там дуже різна ситуація. Є компанії, які постраждали дуже сильно, які не провели релокацію вчасно, чи від, які були орієнтовані на внутрішнього клієнта українського, великий бізнес, який призупинив контракти, чи, чи ті, що орієнтувалися на обмежену кількість клієнтів Заходу, які е, чітко вказали на збільшення ризиків і відмовилися, чи поставили на паузу певні проекти. Так що навіть в ай ті є ті компанії, які постраждали дуже сильно, втратили велику частину об'єму. А є ті, які зросли вдвічі, як і до війни, в яких правильно були побудовані моделі, розподілені клієнтські бази і так далі. Звичайно, постраждала індустрія гостинності, особливо перші місяці, і не, не тільки ресторанний і готельний сектор, а і інші сервіси, споживчі сервіси постраждали доволі сильно. Але зараз це, це швидко відновилося. І в ресторанному секторі, і в секторі е, споживчих сервісів. Е, там позитивна тенденція. Е, менше постраждали фінансові сервіси. Переважна більшість компаній в цьому секторі втрималися. Будівельний сектор натомість майже зупинився. Великою мірою компанії не змогли ані знайти відповіді на ці виклики, бо фактично зупинили будівництво житлове і будівництво комерційне в тому числі. А були ті, хто скористався моментом і швидко розгортали, розгортали будівництво комерційне, і логістичне, і виробниче на заході України. Формально держава допомогла сильно і швидко реагувала. Перші місяці це взагалі в мене мінімум нарікань на дії влади. Були помилки, звичайно, але ну, такі часи, які передбачали, що помилки будуть. І рішення, яке було прийнято, прийняте по митниці в той час, і по перевірках, і по певних пільгах, і по п'ять сім дев'ять, вони, звичайно, були позитивними. Дуже дивним виявилось рішення про два відсотки податкового оподаткування, бо воно збільшило хаос і лише посилило корупцію, яка існує в податковій сфері.
Дивним, дивним виявилося рішення по розподілу цих фінансів від п'ять сім дев'ять. Фактично, переважно більшу, більшу частину цих фінансів отримали аграрії. Але найбільшим ударом по бізнесу було, було дві речі. Ми говоримо в динаміці, я хотів би тепер розгорнути цю динаміку. Перше, це те, що фактично припинилося кредитування економіки. Рішення Національного банку, підвищення облікової ставки, це було не в перші місяці, це було трохи згодом, але вже з самого початку було зрозуміло, що банки перестають кредитувати бізнес. Бізнес залишився без кредитів. І кредити здорожчалися, ті старі, які були пролонговані, чи обслуговувалися, вони стали більш дорожчими для бізнесів. Зрештою, що за нашими підрахунками відбулося? Традиційно ми вважали, що корупційна рента в податковій сфері в Україні довоєнна була приблизно сто двадцять - сто сорок мільярдів гривень в роки, які передували широкомасштабній агресії. Але до цієї цифри додалося на поточний момент ще сто шістдесят мільярдів гривень, які від бізнесу фактично прибрані в податковій сфері. Яким чином це було зроблено? Ну, спершу, в перші місяці війни бізнес, великий, середній, висловився з готовністю підтримати державу і сплатити наперед певні податки, податок на прибуток, наприклад. І зараз більше, майже вісімдесят мільярдів гривень – це податок на прибуток, який передплачений бізнесом, переплачений. Сплачений наперед, але насправді прибутку немає, і фактично це зайве сплачені податки. Друга частина – це П Д В, яке мало б відшкодовуватися в автоматичному режимі, але ця практика була припинена, відновлена, припинена, знов відновлена, але фактично вона не відбувається. Немає автоматичного відшкодування П Д В експортерам, наприклад. Але так, так само відбувається і в іншій царині П Д В. Це фактично те, що має зараховуватися всередині країни. Через інструмент блокування податкових накладних ще близько п'ятдесят мільярдів держава прибрала у бізнесу, штучно блокуючи. Ми ж знаємо статистику. дев'яносто сім відсотків справ, які розглядаються в суді, вирішуються на користь бізнесу. Отже, податкова блокує незаконно податкові накладні. Це, це блокування пов'язане лише з однією справою. Коли ті, хто курують з боку чинної влади податкову систему, вони обіцяють президенту, що податки будуть збиратися. А якщо бізнес не працює, якщо знищено бізнес фактично діями влади, то як показати, що податки збираються? Ну, фактично створювати формально умови, при яких гроші взяті в бізнесу, начебто через податки, але насправді це через блокування, передані до державного бюджету. Зрештою, держава змушена буде повернути ці гроші бізнесу. Але на цей період бізнес зупинився, в бізнесу немає грошей для того, щоб працювати. І це все відповідно потягне мінуса для економіки в майбутньому. Отже, ключова проблема – це податкова система. Вона є джерелом корупції. Друга система – це те, що дуже швидко відновилася в нас корупція в державних закупівлях і місцевих закупівлях. Знов піднялися ставки там до тридцяти і більше відсотків відкатів, і це ніяк позитивно не могло вплинути на бізнес, звичайно. Підприємці відмічають і бачимо статистику доволі велику, що тиск з боку різних органів влади, незважаючи на мораторій на перевірки, він, він залишається. І це теж породжує корупцію в регуляційній сфері. Тому дерегуляція, реформа митниці і податкова реформа є ключовими реформами, які потрібні для країни. І останнє, ну, я, я ще раз хочу зробити акцент, що недофінансованість економіки, тобто відсутність доступу до кредитних ресурсів, плюс забрані штучно ці сто сорок плюс сто шістдесят, триста мільярдів гривень з бізнесу, з оборотних коштів через корупційну ренту і через переплати бізнесу і блокування податкових накладних. В цілому це означає, що бізнес обезкровлений на поточний момент. Відповідно, що ми маємо? Маємо релокування близько дванадцять відсотків доданої вартості країни, так званої G V A, Gross Value Added, загальної доданої вартості, міграція з України за кордон. Це не тільки ай ті-сервіс, це, це фінансовий сервіс, це і, і професійні сервіси. І, вибачте, у нас же сервісна економіка, велика її частина. Це не тільки торгівля, це і різні види професійних сервісів. Вони мігрували великою, великою мірою з України. І е, недофінансованість, і е, останнє, ще, що добиває зараз е, українську економіку, це нестача кваліфікованих кадрів. Люди, навіть які залишились в Україні, внутрішньо переміщені особи, бізнес готовий брати, наше дослідження показує, що готовий брати, готовий сплачувати стільки ж, скільки місцевим. Тобто, ну, бізнесу все одно потрібні робочі руки. Але навіть зараз не можна знайти при, при шаленому рівні безробіття, яке тридцять відсотків сягнуло, люди не хочуть працювати. Швейні майстерні не мають персоналу, аграрні компанії, переробні заводи, недостатньо персоналу, незважаючи на високий рівень безробіття. І, ну і, звичайно, ракетні обстріли і блекаут. За нашими підрахунками, близько чотирьох відсотків товарооборотів – це середнє падіння після кожного ракетного обстрілу.
На, на поточний момент ми оцінюємо в тридцять відсотків щоденних товарооборотів втрати бізнесу через блекаути, ракетні обстріли. Це такий накопичувальний ефект. Він спадає через кілька днів після, після обстрілу, потім повертається в наступному. Кумулятивно це тридцять відсотків за цей період ми втратили щоденних товарооборотів. Тактично рішення випрацьовані. Більше того, проведена нарада в Міністерстві фінансів з залученням громадських експертів, узгоджений порядок дій, частина з них вже е, впроваджується, щоб реєстрація була цілодобова, щоб, щоб змінити частково критерії блокування, критерії ризикованості, які призводять до, до блокування. Там змушувати податківців коментувати, тобто пояснювати причини блокування і так далі. Там є рішення, і е, я сподіваюся, що найближчим часом велика частина з них буде оформлена, перейде в дії. Проте, е, економічний розвиток, економічне зростання в країні неможливо без зростання бізнесу і без, без іноземних інвестицій. Ані інвестицій, ані зростання не буде до тих пір, доки ми ось цю славнозвісну корупцію не поборемо. Ми постійно боремо корупцію ось такими якраз методами. Давайте, податкова щось там наїхала, блокує податкові накладні, давайте всім загалом навалимося і врятуємо бізнес від дій податкової. Ми замість того, щоб розвиватися, ми рятуємось. Ми постійно виживаємо за рахунок того, щоб в адміністративний спосіб збивати ті новації, які формують корупційне лобі в системах. Радикальні зміни можливі, якщо ми приберемо економічну причину корупції. Що дає силу чинним корупціонерам? Тим, що вони кажуть, так це ж не ми, це ж бізнес. Це ж бізнес оптимізує. Ми змушені блокувати, бо, вибачте, там зловживання П Д В, навіть за нашими оцінками, тридцять відсотків. тридцять відсотків компаній зловживають П Д В. Сумарно дев'ятнадцять відсотків П Д В як податку не доплачуючи. Ну да, наче це дає силу податківцям, давайте ми будемо вичавлювати бізнес. Але, як ми знаємо, страждаєш той бізнес, який чесно сплачує. Бо чесний бізнес не грається в ігри е, розблокуйте мені за гроші. Скільки вартує розблокування? Від чотирьох до шести відсотків. Нечесний бізнес заплатив ці шість відсотків, розблокував, поїхав далі. Так само з відшкодуванням. Білий П Д В вартує відшкодувати десять відсотків, чорний тридцять відсотків. Чудовий бізнес для податкової. До тих пір, доки є обставини, які змушують бізнес оптимізовувати, податкова буде корумпованою.
Відповідь дуже проста. Ну, вона елементарна. Давайте приведемо податкову систему, регуляційну систему, систему вплив держави на економіку у відповідність до економічних викликів і стану розвитку економіки. Приватизація йде. Приватизація – це можливість уникнути корупції на державних закупівлях і державних продажах. Електронна митниця і останнє – це Прозоро, яке має бути, до, до якого добавлений ефективний антимонопольний комітет. Бо без цього ми маємо прозорі тендери, прописані під одного постачальника, такими умовами. І з цим має впоратися антимонопольний комітет. І як коли ми розробляли всю ідеологію Прозоро ще в дві тисячі чотирнадцятому році, ключова ідея була збільшити право і можливості контролю галузевих асоціацій над проведенням ем, тендерів в певних, певних галузях. На жаль, це було, не, не пройшло в фіналі, фінальній версії. Отже, рецепти є. І вони системно змінюють ситуацію в країні. І впроваджувати це можна прямо зараз. Чи можемо ми отримувати міжнародні інвестиції? Можемо. Ukraine Invest це доводить. Це доводить і приватні інвестиції, які йдуть, незважаючи на війну. Міністерство економіки чудово домовилось про, і Світовий банк допоміг, щоб агенція МІГА міжнародна, вона страхувала воєнні ризики для міжнародних інвесторів. І цю тему треба розгортати, бо поки що це маленька, мале, маленький виділений фонд, але це можна розгортати. І насправді грантова підтримка, вона є, проте ми не навчилися як підприємці працювати з грантами ще. І все ж таки з Національним банком потрібно вирішити питання, як зменшити купівлю банками державних цінних паперів і спрямування банками грошей в реальний сектор. До війни українська економіка протягом останніх десяти років зростала середнім темпом мінус один відсоток. Від'ємно. При тому, що там Польща зростала темпами близько п'яти відсотків, Туреччина більше семи відсотків, наші регіональні конкуренти і партнери. Але тепер ключове. Давно вже доведено, що чим більша частка держави в економіці, тим менше показник економічного зростання. Ця кореляція дуже чітко видна. За той самий період частка держави України в довоєнний період була сорок п'ять відсотків, середня за останні десять років. В, наприклад, в Туреччині трохи більше тридцяти відсотків, в Польщі трохи більше тридцяти п'яти відсотків, але вона зросла за останні роки. Так ось відповідь дуже проста. Для того, щоб країна зробила економічний прорив, зросла, наростила м'язи, щоб ми довели хоча б до тринадцяти-п'ятнадцяти тисяч доларів В В П на душу населення, ми маємо мати обсяг держави на рівні до тридцяти п'яти відсотків. А це означає дерегуляція, приватизація і податкова реформа зі зниженням податків. Це отче наш економіки, якщо ти хочеш економічного зростання.
Це, це якраз не, не проблема, бо націоналізація підприємств з подальшою приватизацією – це добре для економіки. Націоналізація підприємств з подальшим прагненням контролювати їх, наприклад, банків надто багато в нас державних. І Альфа-банк буде ну, зайвим в нашому портфелі. Ми швидко маємо приватизувати банки. Звичайно, страхи, що це буде зроблено дешево зараз, то тоді принаймні ми маємо допускати в цей капі-, в капітал цих банків іноземних партнерів на майбутнє, як, як це зроблено в Румунії, наприклад, якщо ти побоїшся. Ти не, не віддаєш одразу все. Так зрозуміло, що нам доведеться приватизувати Укрзалізницю, можливо, залишаючи за собою частину колій. Точно приватизувати більшу, більшість логістичної інфраструктури, віддавати в концесію аеропорти, порти. Нам точно доведеться О П К робити більш приватними, допускати міжнародні компанії до, до цього. Ну і, звичайно, фінансовий сектор. Держава може собі дозволити мати один, ну максимум два банки. Ощад і Укрексім можуть залишатися в державній власності. Все решта має бути приватними банками. Наприклад, робота Національної ради відновлення, до якої, до роботи якої було залучено три тисячі експертів. Але якщо порівняти з експертною роботою, яка була над національною економічною стратегією два роки тому, коли кожен експерт впливав на остаточне рішення, остаточне рішення узгоджувалися експертами, були залучені і експерти, і Кабмін, і, зрештою, профільні міністри знали про рішення, які формуються, впливали на них, і, і ми домовлялися і формували спільне рішення. І все це працювало під візію, яка була з самого початку створена і була зрозуміла. Зараз три тисячі експертів працювали в двадцяти чотирьох, зрештою, робочих групах без спільної візії. Вона не була їм повідомлена. І результат роботи кожної окремої групи, він дуже сильний. Там багато крутих ідей, які б дійсно допомогли б економіці України зростати. Але зрештою це не перетворилося на план відновлення і модернізації України, який би був чітким, зрозумілим, з чіткою послідовністю, правильно презентований світу. Натомість був паралельний процес, який виглядав як робота секретаря Національної ради відновлення. Секретар з, зі своєю окремою командою підготував якусь презентацію, яка була представлена в Лугану на форумі замість напрацювань цих робочих команд. Сам план живе окремо, презентації пана секретаря, який взяв на себе владу по, по, по цьому питанню окремо, і зрештою процес розвалився. Наші міжнародні партнери подивилися, як воно все влаштовано, і сказали: без вас, без вас.
Отже, простий приклад. Так воно влаштовано. Утилізують, утилізують енергію громад. Громадські експерти постійно пропонують, постійно показують, формуються антикризові заходи. Зараз по тому, як розблокувати ці податкові накладні, по тому, як запустити економіку, по тому, як допомогти бізнесу, розблокувати банківську систему. Всі ці пропозиції формуються. І більше того, влада робить вигляд, що чудово, давайте, задіює. І навіть дійсно там Міністерство економіки чи там Ростислав Шурма в Офісі президента показують, чи, чи Міністерство цифрової трансформації, вони дійсно залучають громадських експертів. Там дійсно йде робота. І вони прагнуть перетворити це далі на рішення, які б ухвалював уряд, чи Офіс, чи Верховна Рада. Так само економічний комітет з Дмитром Наталухою на, на чолі. Сказати, що вони не дослухаються, чи що вони намагаються дискредитувати спроби громадянського суспільства, експертів щось зробити. Навпаки, вони відкриті, вони співдіють. Але потім чомусь це все вмирає. Тобто одна частина влади відкрита, позитивна, а інша частина влади, про яку ми знаємо, але там все вмирає. Нарешті, можливо, можливо, це дивно буде звучати, і, можливо, я дуже хотів би помилятися в цьому, але є, є чітке враження, що ми маємо вже елементи дирижизму, коли в нас централізована система ухвалення рішень. В мене є здогадки, хто в нас формує податкову політику і хто був секретарем Національної ради відновлення, то, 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 той, той самий, який, зрештою, зрештою, реалізує свою модель. Його модель багато разів ми економістами, професорами показували, в чому там хибність цієї моделі. Вона е, марксистська, вона архаїчна, вона е, дирижистська, вона зовсім не про економічні свободи, про зменшення частки держави в економіці, про економічне зростання і про прогрес. Ні, там цього немає. Там абсолютно інакша модель. Це, це модель тотального контролю, це, це модель, е, модель регуляції, це модель е, державного впливу на, на економіку. І, на жаль, до президента в нас немає інтерфейсу, як донести цю інформацію. Чи знаю я, що президент в курсі ідей податкової реформи? Знаю. Чи підтримує президент? Я не можу говорити за президента. Я чекаю, що президент сам висловить своє ставлення до, до цього. Чи знає президент про дерегуляцію, чи про ідеї реформи державної служби? Я знаю, що він знає, але ставлення має озвучити президент. Він, він зрештою, лідер. Якщо він людина року в Європі, людина року з, з точки зору Times, то, можливо, є вже час, щоб очолити економічний фронт, чи принаймні стати лідером ціннісним цих, цих змін. Хочемо ми економічних свобод, чи хочемо ми дирижизму. Ми, ми ж, як громадянське суспільство, розпорошили зусилля, і бізнес, і громадянські організації. Ми боремось з корупцією в судах, ми боремось з регуляційною корупцією. При, при тому самі частково приймаємо участь, бо ми бізнес, ми змушені виживати. І багато чого робиться. І навіть формально там заарештовані ті корупціонери, інші корупціонери на митниці, найбільші українські. Коротше, щось, щось відбувається, але системно зміна не йде. Чому? Тому що основою змін є якраз економічна, економічні питання, питання економічної доцільності мати корумповану систему. Поки є економічна сутність, вона не змінена. Всі наші зміни адміністративні, навіть судові зміни, не призведуть до формування нової країни, до її модернізації. На жаль. Як бізнес буде себе почувати наступні місяці? Так ось цей показник, який описує майбутнє, він починає знижуватися зараз. Тобто ми маємо негативну ситуацію. І нагадаю, що чинників два: блокування податкових накладних і поводження держави з бізнесом. І друге – це блекаути, ракетні обстріли. Ці два фактори вплинули на поточну ситуацію. Якщо сумарно подивитися на те, чого бізнес очікує від держави, то пріоритети приблизно такі. Податкова реформа, дайте гроші, приберіть регуляцію, наведіть порядок у митниці. Ось це чотири ключові вимоги, які є в бізнесу. Якщо раніше сукупна вся проблематика про фінанси, вона торкалася нестачі фінансу, фінансового ресурсу, торкалася близько вісімдесят відсотків підприємств нестачі фінансового ресурсу для розвитку. Ну просто немає, не, не вистачає. Ми скорочуємось, тому що не вистачає оборотних коштів для того, щоб розгортатися. Бізнес через те скорочується. То зараз на перше місце вийшло, вийшло питання непередбачуваність дій держави. Воно завжди було в топ три, але тепер це номер один. Я не знаю навіть, зверніть увагу, непередбачуваність там змін ситуації в суспільстві чи з війною, а непередбачуваність дій держави стає одним з ключових моментів. Я не розумію, що вони вчиняють. Що це за держава, яка погіршує умови для бізнесу замість того, щоб допомагати бізнесу зараз. Що треба дати? Гроші. Грантових програм від Міністерства економіки не вистачає. Це мізер. Це крапля в морі. Зрозуміло, що вони не розпоряджаються бюджетом, не можуть на це вплинути, але це мізер. Тому треба домовлятися з міжнародними партнерами. Якщо вони не хочуть фінансувати наш бізнес чи давати гранти напряму для бізнесу, хочуть насправді, але якщо, то, можливо, треба добиватися того, щоб вони фінансували більшу частину державних видатків, щоб тоді держава мала ресурс фінансувати пріоритетні напрямки розвитку, а це бізнес в першу чергу. Друге, це, звичайно, тактично, що може допомогти держава, це зараз Створити умови для кластерів, для індустріальних парків, для, для тих підприємців, які готові щось вкладати, розвивати. І закон про індустріальні парки прийнятий. При, при, при всій моїй ліберальній орієнтації я розумію, що, що це важлива штука, хоча вона певним чином викривлює конкуренцію, але без цього українська промисловість не, не могла б, не мала б шансу розвинутися. А це важливо зараз. Але від держави очікується тут і допомога інфраструктурна, бо в чистому полі індустріальний парк створити надто дорого. Держава має на себе взяти частину видатків. Наприклад, і це найпростіша штука, яку держава мала зробити ще двадцять років тому, десять років тому, може зробити зараз. Це знищення корупції, полегшення процедур підключення до електрики. Тим більше, що ми вже зараз маємо через блекаути необхідність і можливість модернізувати енергетичну систему в Україні. Відповідно, це має, має бути вже не проблемою. Багато наших потенційних інвесторів зламалися, міжнародних зламалися саме на питанні доступу до електрики, яка начебто в нас дешева, але доступитися до неї неможливо.